Постгерпетична невралгія. Всі ми знаємо, що таке герпес. Та? Є дуже багато видів цього герпесу. Є такий герпес, який викликає вітрянку, це герпес третього типу, і дуже часто він може викликати оперізуючий герпес. Що це означає? Коли цей вірус, як він себе проявляє? Да? На шкірі з'являється така еритема, тобто почервоніння, і на цьому місці з'являються пузирьочки, які всередині мають собі рідину, вона така мутна може бути. І часто це висипання йде по ходу нервового закінчення. Найчастіше воно локалізується в міжреберних проміжках. Це викликає виражений біль, що посилюється при рухах, скручуванні, глибокому вдосі, чханні, кашлі. Воно лікується не просто протибольовими препаратами, тут також має бути специфічна противірусна терапія, да, тому що ми маємо справу з вірусом герпесу. Дуже часто там ці висипання вони вже зникли, а скарга ще продовжує бути.